Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням. Слова, які говорю до вас, не від себе говорю. Отець, який в мені перебуває, Він творить діла. Віруйте в мене, що я в Отці і Отець у мені. Коли ж ні, через самі діла віруйте. Істинно, істинно кажу вам, хто в мене не вірує, той діла, які я роблю, не робитиме. Я і більші від них робитиме, бо я йду до Отця, і все, що будете просити в моє ім'я, зроблю, щоб Отець прославився у Синові. Зроблю все, що б ви не просили в моє ім'я. Якщо ви мене любите, зберігайте мої заповіді. І я проситиму Отця, і Він дасть вам іншого Утішителя, що з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо його не бачить і не знає. Ви ж його знаєте, бо Він перебуває з вами і у вас буде. А не лише вас сиротами не залишу, я до вас прийду. Ще трохи, світ мене вже не побачить більше, ви ж мене будете бачити, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді і береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець любитиме, і я його любитиму, і сам об'явлюся йому. Слава Ісусу Христу! Якщо дивитися на сьогоднішнє Євангеліє, то воно трошки важкувате для розуміння, якщо не знаєш певних таких нюансів. Отже, я в Отці і Отець у мені. Це є таке досить важливе в єврейському розумінні певне значення, сутність, шахіах, тобто певна установа послання. Ісус Христос є посланий Отцем. І Він, відповідно, так само, як Отець послав Його, Він посилає своїх учнів. І це є певна велика ознака, коли йдеться. Якщо людина є послана мною, тобто вона говорить і діє від мене, мої слова. Тому, коли Христос каже, що Він є посланий Отцем, Він діє і говорить слова Отця. Коли ж Він посилає своїх учнів, то учні діють в ім'я Ісуса Христа і говорять слова, які колись раніше проповідував і говорив відповідно сам Ісус Христос.
Це є досить важливе значення і розуміння, що ці всі слова, які записані у Євангелії, це є слова, які записали апостоли чи їх учні, це є слова Ісуса Христа, які Він говорив і навчав. Отже, ідучи за логікою, можемо сказати, Євангеліє – це є слова, які записані від Небесного Отця. До тих, хто любить свого Отця і, відповідно, як каже Христос, зберігає Його заповіді. Коли будете чого просити в моє ім'я. Коли йдеться про ім'я, це не просто є назва, але в єврейському розумінні це означає певна така внутрішня сутність, характеристика і, відповідна, воля особи. Тобто, коли кажеться про ім'я особи, ми завжди розуміємо саму особу, про яку йде. Як ми кажемо Катерина, ага, та Катерина, ага, Петро, ага, той Петро. Деколи, щоб не помилитися, то ще дають конкретну якусь ознаку. Петро, наприклад, з вулиці такої. І тоді всі одразу розуміють, про кого йде мова. Тому, коли Христос каже, будете просити в моє ім'я, це означає, що просити через Ісуса Христа, звертаючися до Отця. Якщо любите мене, мої заповіді зберігаєте. Це є чисто логічно. Перевожу на площину. Якщо донька любить маму, то вона старається її наслідувати. Наприклад, мама готувала такий салат. Малеча навчилася і готує такий самий салат, як готувала мама. І кожного разу, як вона готує цей салат, вона згадує про маму, бо це вона її навчила. І для неї це є певна цінність. Це не просто є цей салат, але це є згадка про маму, якої вже, наприклад, може не бути. Тому, коли Христос каже, хто любить мене, той заповіді мої зберігає. Тобто те, чого навчав Ісус Христос. Тому що заповіді Ісуса Христа, вони відрізнялися від рабинських різних навчань чи фарисейських. Бо їхнє часто коментування тих заповідей, які Господь дав, відрізнялися від самих заповідей, які насправді давав Господь. Наприклад, коли йшла мова про суботу, Христос конкретно каже, чи можна в суботу робити добрі діла? Переводимо на сучасну мову. Чи в неділю і великі свята можна робити діла добрі? Якщо ми йдемо по вулиці і бачимо, людина впала, наприклад, зламала ногу, маємо ми право цю людину підняти і в кінцевому результаті занести її до лікарні?
Тобто це є обов'язок. В євреїв, наприклад, якщо би таке сталося, нести не можна, бо то субота. І будь мудрий, роби, що хочеш. Тому Христос каже, на першому місці є, зокрема, любов. Коли Христос відходить в часі Вознесіння, Він конкретно каже: «Пошлю вам Утішителя». Якщо взяти єврейське слово, тут йдеться Менахем. Утішитель, якщо перекласти в тому розумінні, якому говорив Ісус Христос, тут йдеться дуже багато різних таких ознак. Той, котрий захищає, той, котрий заступається, той, котрий допомагає і є помічником, той, котрий дає добру раду, той, який виправляє, той, котрий наставляє. Тому, коли Христос говорить про Святого Духа, каже: «Даю вам утішителя». І, зокрема, коли йдеться про єврейське слово «Менахем», це також є як одне з імен Месії. Тобто, що Він дає силу, з якою людина потім може діяти. І справді Святий Дух освячує, направляє. Так воно і здійснюється. Світ його не бачить. Дух Святий є сама святість, третя особа Божа. Світ є такий, на превеликий жаль, що він не може побачити те, що є від Бога, тому що погрузнув у грісі. Тому Христос каже, що світ своє любить, а те, що є святе, він відкидає. Переходимо знову на нашу логіку. Коли є людина, яка старається досконало дотримуватися заповіді Божі, така людина є досить прикра для світу. Не обмовляйте, не крадіть, не осуджуйте, майте повагу. Це є людина, яка би десь постійно грішникові, або людина, яка не тримається закону Божого, постійно би десь докоряла. Не роби так, не роби то, не роби то. Чому? Бо це є зло. Бо ми знаємо, є заповідь, мовчання на гріх – це є гріх. Допускання до гріха – це є теж гріхом. Благословляння на гріх – це є теж гріхом. Тому той, котрий би зберігав заповідь Божу, він не може на таке мовчати. Ясно, що він не буде в грубій формі це пояснювати чи говорити. Він це буде робити делікатно, але мовчати не буде. То чи будуть любити таку людину?
Для грішника такий чоловік є прикрим, бо він постійно десь його в певних моментах докоряє, направляє. Тому світ не може любити Святого Духа і тих, хто дотримується заповідей Господніх. Проте Христос конкретно дає вказівку: не покину вас, не залишу вас сиротами. Це не просто, скажімо, є як вчитель Ісус Христос виступає, але в певному єврейському розумінні це є пастир, батько народу. Той, котрий постійно дбає, переживає за цих людей. Тому Христос конкретно каже, що коли прийде Святий Дух, того дня зрозумієте, що я є в Отці. Коли йдеться «я є в Отці», це говориться про дуже тісний зв'язок, взаємоспівпраці. І, зокрема, Василій Великий дуже гарно це пояснював, щоб люди могли зрозуміти, що є таке Пресвята Трійця і як є зв'язок між Пресвятою Трійцею. Я попробую його зараз повторити. Дивіться, є свічка. Коли ми запалюємо свічку, є вогонь. Якщо є дві свічки, чи, наприклад, в тому випадку три свічки прикладаю докупи, скільки зараз ви вогню бачите? Один. Але так само є з Пресвятою Трійцею. Є один Бог, але три особи. І між Пресвятою Трійцею є досконалий зв'язок любові. Що робить Отець, це чинить Син і це чинить Святий Дух. Між ними немає якоїсь роз'єднаності або непорозуміння. І Христос конкретно каже, і це є дуже важливий момент у сьогоднішньому Писанні, що хто мої заповіді зберігає, той я явлюся йому буду сам.
Береже їх, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я його любитиму, і сам йому об'явлюся. Іншими словами, хто зберігає заповіді через те, що любить Ісуса Христа, а між Ісусом і Отцем є тісний зв'язок любові, то відповідно і Отець полюбить того, хто любить і зберігає вчення Ісуса Христа, яке Христос прийняв від Отця Свого Небесного. І каже, що такий зв'язок, який є між Ісусом і Отцем в Святому Дусі, такий зв'язок Христос вчинить з тією людиною, яка зберігає ці заповіді, яка перебуває в цій Божій любові. І таких людей церква називає святими, які цей зв'язок зуміли побудувати. І каже Святе Писання і Катехизм Церкви, що кожен християнин має один єдиний обов'язок, який зобов'язаний виконати – стати святим. Це є наше завдання. І кожна людина має це робити, де б вона не була, в якому стані не була і які обов'язки вона не виконувала. Це є завдання – стати святим. Освятити свою душу і своє серце саме через зберігання цих заповідей. Саме через те катехизм і каже, що наше завдання є пізнати Ісуса Христа, полюбити Його і через це спасти свою безсмертну душу, служачи Йому. Чому питання стоїть служити? Бо як Ісус Христос любив Отця і виконував те, що Він Його навчав, так і ті, хто люблять Ісуса Христа, мають виконувати те, що навчав сам Христос. Найпростіша ж заповідь, яку можна скоротити для християнина, це означає «роби добро, уникай зла». Якщо ти так живеш, тоді у твоєму житті можна прочитати, що ти є християнин, що ти той, котрий наслідує Ісуса Христа. Ми дуже часто кажемо: подивися, пішла Катруся, вона подібна на свою маму і бабцю. Іншому можна сказати: подивися, каже, вон на того чоловіка. Він такий самий, як його батько. Його батько був прекрасний майстер по автомобілях. Він в тому чудесно розумівся, каже, тільки завів машину і вже знав, яка проблема, яка поломка.
Він каже, він такий, як його батько. Сина впізнають по ділах. Його батько був добрий майстер, і син його такий самий. І вже по цьому пізнається, каже, о, він як батько. І це є добра характеристика. Тому так само і Святе Писання закликає нас, що ми так само наслідували Ісуса Христа у повсякденному своєму житті. І потім могли сказати, о, це є християнин. Він той, котрий наслідує Ісуса Христа. Свого часу, коли були комуністичні часи, в певній частині клініки, де переважно були люди з такими трофічними язвами або різними такими онкологічними язвами, там працівники довго не затримувалися. Тому що там постійно був неприємний запах, там постійно була важка виснажлива робота, там постійно були зойки тих хворих. І це дуже-дуже працівників так обтяжувало. Атмосфера була справді важка. Коли прийшла працювати туди була сестра-монахиня, комуністи знали, хто вона. Вони знали, що вона є богопосвячена особа, але її ніхто не рухав. І навіть лікар один, який був атеїст, ставився до неї з великою повагою. За декілька років своєї праці він сказав таку цікаву річ. Дивлячись на неї, на її працю, я починаю розуміти, що справді є Господь. Тому що робити, каже, ту роботу, яку вона робить з такою любов'ю, терпеливістю, людина сама по собі просто не може. Каже, нерви не витримають. А вона, каже, це робить. І дивлячись на неї, він справді став християнином. Тому що коли в нього стали важкі моменти, він підійшов до тієї сестри і сказав: я знаю, що ви вмієте молитись, я вас дещо попрошу. Моліться за мене і навчіть молитися мене. І це став початок його навернення. За ті роки, що вона там працювала, жодного разу вона їм не говорила про Христа. Жодного разу вона не говорила жодної проповіді. Вона просто працювала. Працювала з любов'ю, свідчачи Христа. І це була найкраща її проповідь. Прикро чути такі моменти, коли кажуть, дивися, він то християнин, ходить до церкви, сповідається. Кожної неділі ходить до церкви. Каже, а послухай, як він матюкається. Каже, дивися, що буде після свята, буде п'яний в стельку. Такі приклади відтягають.
Такі приклади стають тим, що мішають людині рухатися до Бога, яка його не знає. Каже, вона ходить до церкви, а вона така прикра, вона виїдає. А потім сама та особа дивується, її внук не хоче ходити до церкви. Як? Якщо ти подаєш такий приклад, що людину просто відштовхує від тебе, а не притягує. Тому ці слова Ісуса Христа, щоб ми наслідували Отця і зберігали Його заповідь, це є та дорога, яка нас веде до святості, яка нам відкриває Царство Небесне. Тому пам'ятаймо, кожен день, 24 на 7, де б ми не були, які би обставини в нашому житті не складались, ми маємо свідчити Ісуса Христа. І тим самим ми показуємо, що Христос справді живий у нашому серці.